Вітаю вас, друзі! Багатьом траплялося неодноразово використовувати власні переконання проти самих себе. Уважно проаналізувавши свої проблеми, ви можете помітити, що багато з них походять від неправильних або обмежених поглядів. Тому, відчуваючи труднощі у взаєминах з людьми, проаналізуйте свої погляди на людські стосунки. Перегляньте всі свої погляди. Аналогічно, якщо у вас проблеми зі здоров'ям, придивіться до своїх поглядів на здоров'я. Якщо ви відчуваєте фінансові труднощі, варто звернути увагу на своє ставлення до грошей. Ви повинні дбати про зміст вашої підсвідомості. Якщо до неї потрапили якісь неспокійні, негативні чи обмежені ідеї, вона прийме їх за істину і почне діяти згідно з ними, викликаючи у житті відповідні обставини. Якщо вірити в бідність, невдачу та нещастя, то підсвідомість докладе всіх сил, використає тисячі різних способів, щоб втілити ці переконання у реальність. До речі, є цікава стара притча про одного селянина, який прийшов з візитом у будинок свого господаря. Господар провів його в кабінет і запропонував суп. Але тільки-но селянин взявся за ложку, то помітив у своїй тарільці маленьку змію. Щоб не образити господаря, він таки з'їв суп. Через кілька днів він так важко захворів, що змушений був знову повернутися до будинку свого господаря. Той знову провів його до кабінету та приготував ліки у маленькій чашці, яку потім і передав селянинові. Зібравшись зробити перший ковток, селянин знову помітив у своїй чашці маленьку змію. Але цього разу він вирішив не мовчати і голосно сказав, що саме з цієї причини він і захворів минулого разу. Зареготавши, господар вказав на стелю, де висів великий лук зі стрілами.
У своїй чашці ти бачиш не змію, а відображення цього лука, сказав він. Жодної змії немає. Селянин знову глянув на свою чашку, і, звичайно ж, там була не змія, а просте відображення висівшого на стелі лука. Він покинув будинок свого господаря, так і не випивши ліків, і був здоровий уже за день. Отже, який висновок ми можемо зробити з цієї короткої притчі? Сприймаючи обмежені погляди та переконання про себе чи навколишнього світу, ми ковтаємо уявну змію. І вона завжди реальна, до тих пір, поки ми не переконаємося у зворотньому. Варто лише підсвідомості сприйняти якесь переконання чи ідею, незалежно від того, вірна вона чи ні, як вона почне методично виробляти думки, що підтверджують це переконання. Припустимо, ви неусвідомлено вважаєте, що встановити відносини з особою протилежної статі дуже непросто. Укорінившись, це переконання живитиме ваш мозок думками типу «Я ніколи не зустріну людину, яка б мені сподобалася». Неможливо знайти хорошого партнера. Відносини завжди нестабільні і тому подібне. І в такому випадку, коли ви зустрічаєте цікаву людину, ваш мозок починає. Він, напевно, зовсім не такий вже й хороший. Не варто навіть і намагатися, все одно нічого не вийде. Або вона ніколи не зацікавиться мною. Більш того, ваш мозок, в якому укорінилося переконання, що дуже складно встановити міцні відносини, як магнітом будуть притягуватись ситуації, що підтверджують це твердження, і ігнорувати чи навіть відштовхувати ситуації, що доводять протилежне. Мозок здатний спотворювати сприйняття дійсності, щоб привести її у відповідність із вашими поглядами. Ви вважаєте себе нікчемним чи погано заробляєте? Ви вірите, що притягуєте хвороби? Ваш мозок знайде незаперечні докази цих переконань, і вся його діяльність буде спрямована на те, щоб ще раз підтвердити це.
З іншого боку, варто повірити, що ви переможець, або що з усього можна зробити гроші, що ви володієте чудовим здоров'ям, як відразу навколо виявляться реальні докази цих переконань. Мозок діє за звичкою. Якщо ви дозволили вкоренитися у своєму мозку обмеженим поглядам, то можете вигнати їх, виробивши нові позитивні ідеї та повторюючи їх доти, доки вони повністю не витіснять старі. Таким чином, потрібно зробити невелике розумове прибирання. Настав час відкинути всі старі, негативні і самопринизливі переконання, які вирощувались протягом багатьох років, замінивши їх на нові. Отже, друзі, на цьому я завершую цей випуск, який був створений за матеріалами книги Джона Кехо «Підсвідомість може все». Сподіваюсь, він був цікавим та корисним для вас. На все добре, щасти вам!